Это чисто русский город, он временно оккупирован сейчас вооруженными силами Украины, находится под их контролем.
Вот вы постоянно говорите на Зеленского, что он якобы под чем, а вы под чем?
Так или иначе Украину к этому вели.
Это очень дешевый прием, который используют сейчас всевозможные телеканалы «Дождь», тьфу, богомерзкие, запрещенные и так далее.
Я пытался подать на ВНЖ в городе Подольск. Вышел новый указ, только от 18 до 65 лет, все через СВО и так далее.
Все, все, уже они открыто признают, что все, будет жесточайший кризис, он уже есть.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі <laughs> антиздобутки росіян, тому що антиздобутків в рази більше, аніж здобутків. Розкажемо про те, як вони сваряться не тільки з Україною, а й з представниками інших держав. Ну і, звісно, що наговорили головні російські пропагандисти. Це найсмачніше, найцікавіше тільки тут і зараз. Ви, друзі, перш ніж я розпочну, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачите. І я би була вам вдячна, щоб ви не забували, що Херсон – це окуповане місто. Та-та, це нам передає Сосальдо, який стверджує, що, звісно ж, Херсон – це просто тимчасово окуповане місто Російської Федерації, окуповане українцями.
Фактически Геническ является административным, временным административным центром, но Херсон, как столица области, она была, есть и будет. Это чисто русский город, он временно оккупирован сейчас вооруженными силами Украины, находится под их контролем.
Кому він це передає? Ну, чому? Чому я як киянка обурююсь і хочу вас запитати, чому ви не стверджуєте, що Київ в такому разі окупований, його треба терміново деокупувати? Загалом Сосальдо, який досить дивно керує окупованими територіями, він всю провину, що б не відбувалося в регіоні, обов'язково перекладає на українську сторону. Вибухи, якісь події, до яких ми не маємо жодного стосунку, обов'язково записуються за наш рахунок. Хоча ми за час повномасштабної війни вже довели, що якщо загинули воєнні злочинці, то були ми. Якщо цивільні, то, sorry, здається, це ваші внутрішні розбірки. Але сам факт того, що цей покидьок все ще існує, я б сказала так, що кидає трошки тінь на Службу безпеки України та ГУР. Шановні наші спецслужби, слухайте, ну доколі ще ми будемо його терпіти? Коли вже ми його побачимо в найправильнішому зведенні про двохсотих?
Все знают и ожидают, что территория Российской Федерации, южная часть сейчас Российской Федерации, она вошла в состав России, и на тех территориях, где проходил референдум, а в Херсоне референдум проходил, это является частью России. Сейчас он временно оккупирован, будет освобожден и будет центром нашей области.
Тут в Донецьку давеча почули про ініціативу, про те, з чим носиться воєнний злочинець Путін, обіцяючи так звану безпілотну авіацію. Чому в Донецьку на це звернули увагу особливо? Та тому, що на рівні з іншими справжніми територіями Російської Федерації Донецьк нині не схожий на місто 21 століття. Тільки на відміну від Росії, тимчасово окупованої території схід нашої країни, він, в принципі, живе, ну, наприклад, без води. Є база, є основа, якої, до речі, в нас зараз намагаються нас позбавити та залишити без неї наш ворог. І ця база – це і є світло, вода, тепло. Так от для того, щоб рухатися далі, має бути обов'язково база. Отак мешканці тимчасово окупованих територій і питають у воєнного злочинця Путіна. Якщо він стверджує, що президент Зеленський завжди під чимось, то чи можна припустити, що і сам Путін теж не настільки чистий, коли на фоні всього, що несеться і на його територіях, і на окупованих, він продовжує навалювати про економічні здобутки, про розвиток, про технологічні інновації не тільки. Його країна схожа на кам'яну пещеру, в яку він затягує все більше і більше жертв і наші території теж. Тож дивовижно, як так звані ДНРівці, які виборювали свою свободу та незалежність, тепер, здається, готові поборотися за дещо інше.
Вот сейчас, в данный момент, в очередной раз смотрю эту коробочку и в очередной раз разочаровываюсь. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, вот вы постоянно говорите на Зеленского, что он якобы под чем, а вы под чем? Какая беспилотная авиация? 21 век, в Донецке воды нету. Какая беспилотная авиация? Какие беспилотные троллейбусы? У меня матери 60 лет, она без единой копейки осталась, без единой помощи от государства. Какая... Это просто, это ужас. У нас по этой Ялте дороги нету, яйца 50 рублей десяток, 60 рублей булка хлеба. Как можно жить пенсионерам особенно? Ты шо, а вы о какой-то беспилотной авиации думаете? Вы подумайте о гражданских людях, которые остались без единой помощи от государства, без единой копейки, так сказать.
Знаєте, все ж таки мені б хотілося, щоб коли-небудь російські наративи стикнулися з російськими наративами, і вони якось в прямому ефірі, в буквальному сенсі, почали відповідати на свої ж каверзні питання. Ну, от, до прикладу, один із головних п'янчуг Російської Федерації, он же військовий, он же якийсь там депутат Гурульов, стверджує, що треба було давним-давно готуватися до конфлікту, тобто до війни з Україною, бо нас давно до цього вели, і не тільки військові. Що сама Російська Федерація наш потенціал недооцінила, і, звісно, підготовка мала бути набагато раніше.
Мои руководители говорили, да этого не может быть, потому что не может быть. Но были объективные факты. Накачивание оружием, подготовки личного состава, совместных учений с Украиной, создание единой системы управления по натовским образцам. То есть было понятно, в какую сторону Украина движется. И, к сожалению, тогда мы тоже делали ошибки. Ну, давайте правду говорить. Делали ошибки. И когда в 2014 году, ну, оно случилось, как оно случилось, я как-то приехал опять в Альма-Матер, я уже был командующим самой большой армии в Европе, 58-й, которая на Кавказе. Вот. И вот они меня смотрели, говорю, я же вас предупреждал еще тогда, что, ребята, надо готовиться к конфликту с Украиной. Вот он. Вот он пошел и начался, потому что так или иначе Украину к этому вели.
З іншого боку, ви знаєте, що таке українська армія, окрім того, що є професіонали з 2014 року, але кількісно станом на 22-й їх було недостатньо, щоб отак прям чинити супротив росіянам. Наша армія створювалася з коліс, добровольці долучалися, створювалася територіальна оборона і не тільки. І зрештою, з 22-го року від російських пропагандистів ми чуємо про те, як український фронт прорвано, український фронт посипався, українські військові здаються в полон. Вони розповідають це протягом 4 років, як мантру, день у день. То зачекайте. Нас готували, чи фронт посипався, і ми не вміємо воювати, і ми дезертири і втікаємо. Ну як одні й ті самі наративи, де ми Рембо, де ми такі прям могутні воїни-титани, може уживатися із тим, що ми не хочемо, не можемо і не вміємо воювати. Кожен раз росіянам треба віднайти якийсь привід, якесь пояснення, ну що не так із ними, чи що не так із нами, що війна триває 4 роки. Як друга армія світу всосала в Україну? А отак. Тому що коли це неправедна війна для вас, а коли вона екзистенційна для нас, тоді ми не будемо перебирати тим, хочемо ми чи не хочемо ми воювати. Просто мусимо для того, щоб вижити. Це вибір майже кожного, хто лишився в Україні. Це вибір кожного, хто відправився на фронт. Бажання лишитися в себе вдома набагато сильніше і творить дива, такі, на які окупанти не здатні. Саме тому ви і помираєте пачками і вже навіть мільйоном. А ми продовжуємо меншим ресурсом, але чинити вам супротив.
Здесь, наверное, не только военные, к примеру, там недооценка событий военными. Здесь недооценка и нашим, наверное, Министерством иностранных дел, которое должно было работать в том ключе, и нашими политиками. То есть вот в общей канве что-то мы до конца не сделали. Конечно, на сегодня то, что происходит сегодня в Украине, это безрадостно. Можно это было раньше предотвратить? Наверное, можно. Наверное, можно. Вот. Ну, на сегодня это уже есть как есть. Ошибки тоже надо свои признавать. Но самое дело-то не просто их признать, надо делать выводы. Анализировать и делать выводы, чтобы это на будущее не повторилось.
От як цікаво, коли росіянам вигідно, то вони розповідають про те, що вони можуть повторити 20-річну війну. І Мединський заявляє, що іще 20 років пускати росіян на гарматне м'ясо вони легесенько можуть. Коли хтось порівнює за терміном, за довжиною, за кількістю днів цю війну із Великою Вітчизняною, то в Росії починають обурюватися. Як це можна порівнювати? Это вообще совершенно другое. Это вообще другое. Там было эгегей, а тут Россия одна против целого мира воюет.
А что же вы, господа, на днях ведете эту операцию, которая по срокам превышает Великую Отечественную войну?
А при чем здесь мы-то?
А при чем здесь эти сроки, Александр Николаевич?
А при чем здесь? Он вам про украинцев говорит, а не про...
Это, ну, я от вас, вы интеллектуальный человек все-таки, хотя мы с вами не согласны. Это очень дешевый прием, который используют сейчас всевозможные телеканалы «Дождь», тьфу, богомерзкие, запрещенные и так далее.
Да. Не, ну сравнивать это несерьезно.
Это Великая Отечественная война шла при другом количестве жертв, при другом количестве военных, которые в ней участвуют.
Была тотальная мобилизация, военная
Давайте просто не будем это сравнивать.
А давайте мы, когда все это
экономика. Тихо, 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 тихо.
Да.
закончится, вот совсем все закончится, вот тогда жертвы посчитаем.
Да.
Я очень надеюсь до этого дожить.
Жертвы посчитаем, но к Великой Отечественной войне это не имеет никакого отношения. Красиво, красиво сравнивать, чтобы, значит, пульнуть на какой-то этой самой, не надо.
Давайте сначала, да, добьемся окончания этого.
Ну так. І українці, які вічно отримують не стільки снарядів, скільки потрібно, не стільки техніки, із запізненням і не тільки, які формують свою професійну армію з колес під час бойових дій. Конечно, це все другое. Зрештою, росіяни так хотіли бистреньку, коротеньку, победоносну війну. Тиждень-два. Це ж не даремно пропагандисти говорили саме про це. Вони нікого не заспокоювали. Це не було нав'язуванням якоїсь нереалістичної ідеї, це було їхнє переконання, що вони так швидко захоплять Україну, що їх навіть не встигнуть засудити за це. А виявилося, що вони і справді воюють довше і більше. Але річ в тім, що не стільки важливо порівнювати кількість днів, скільки методи ведення війни. Росіяни давним-давно вже переплюнули своїх кумирів нацистську Німеччину. Ну, а Путін, звісно, боягузливий і не дуже за характером дотягує до Гітлера, але за манерою ведення війни, здається, він найкращий учень, який перевершив свого вчителя.
И проблем нет.
Сопротивление с их стороны есть. Но у нас есть силы это продолжать.
А тогда кто же его осуществляет? Американцы? Немцы? Кто там в окопах сидит с той стороны?
Здесь я с вами соглашаюсь, потому что сопротивление с той стороны не заканчивается.
Андрей Владимирович, давайте вернем.
І я, мабуть, ніколи не зрозумію, як так, що деякі мігранти, ті, хто переїздить в Росію за кращим життям, готові ризикнути всім, що мають, найціннішим, своїм життям для того, щоб отримати російське громадянство. Російське, господи, та хто ж вам сказав і чому вас переконали, що це бодай чогось вартує? Ось вам розповідь про те, як приїхали заробітчани із Киргизстану, хоча самі стверджують, що за народженням росіяни, за національністю. Але намагався подати на посвідку на проживання, і нічого не виходило для того, щоб встановити громадянство і всі документи. І одразу цього приїжджого із Киргизстану відправляють куди? Правильно, на СВО. Хочеш громадянство, хочеш паспорт, маєш відслужити. Якимось дивом вижити, дочекатися закінчення війни, і тільки потім, можливо, хтось вирішить, що ти важливий.
Здравствуйте, меня зовут Андрей. Я приехал вместе с двумя несовершеннолетними детьми в город Серпухов в прошлом году, 21 июня. Приехали мы из Кыргызстана, гражданами которой являемся, но сами мы по национальности русские. Я пытался подать на ВНЖ в городе Подольск, но так как вышел новый указ, только от 18 до 65 лет, все через СВО и так далее. В общем, мне постоянно отказывали, то документы им не нравились, там, что обновленные были свидетельства о рождении, ну и так далее. В общем, кончилось тем, что вот этот указ все перечеркнул.
Зрештою, ніхто не веде, звісно, статистики, скільки вже таких шукачів громадянства загинуло під час бойових дій, під час СВО на українських фронтах. Очевидно одне: Росії ви не потрібні. Може, і Росія вам здається привабливішою і перспективнішою, але Росії ви не потрібні. Хіба що як гарматне м'ясо на фронті, хіба що як штурмовики, хіба що як ті, хто будуть числитися безвісті зниклі, а не навіть вбиті, щоб за вас не платити ані копійки. Тому що ані свої, ані чужі для росіян нічого не значать.
Летом я занимался подачей документов в школу детей, тоже не смог и потерял время, а осенью уже вышел этот указ. Детей в школу я тоже не смог определить, потому что приходит один отказ, второй, и так у меня их было пять отказов.
То документы были не все, не полный перечень, то медкомиссия, мы в Сахарово прошли, надо было, оказывается, в Подольске. В общем, назначили им, документы все-таки приняли на проверку, месяц проверяли, потом назначили тестирование в городе Подольск. Мы прошли его, но все равно пришел отказ, недостаточный уровень русского языка. То есть русские дети, которые учились в русской школе, другого языка не знают, оказалось, они недостаточно знают русский язык.
Ну і до чого ж доборолася російська освіта чи російська система професійного, скоріше, працевлаштування? Тут в Тіктоці ми піддивилися скарги росіян, що, виявляється, російські дипломати вже ніде не котируються. Що диплом не гарантує, що ти працевлаштуєшся на якесь хороше, престижне місце. Мовляв, скільки дітей сидить із дипломами і не може влаштуватися на роботу. Слухайте, ну якщо у вас є спецпредставники, якесь найближче оточення Путіна і не тільки, ті, хто не мають ніяких фахових здібностей, освіти, але непогано влаштовані у житті, то чого вам очікувати? Зрештою, давним-давно в Росії побудована ієрархія, при якій є ВІП, найближчі до режиму, ті, хто справді завжди ситі, отримують мільйони, діти при престижних спочатку навчаннях, потім при професіях, і потім всі інші. От тому я завжди й дивуюся, що хтось пов'язує своє майбутнє з Російською Федерацією. Або росіяни, або навпаки навіть ті, хто їдуть до Російської Федерації і вірять, що в них щось вийде. Зрештою, давним-давно очевидно, що в Росії все найкраще – це спадок, який доїдається із радянських часів. Але, як ми бачимо, йому лишилося зовсім трошки.
Да включайте вы уже мозги, уже пора. Уже пора признать тот факт, что все, по-другому жить никак нельзя и по-другому жить никак не получится. Вы посмотрите, что творится. Диплом уже не котирует, диплом твой не гарантирует тебе, что ты устроишься на хорошую высокооплачиваемую работу. Сколько детей сидят с дипломами, не могут устроиться на работу. Наши молодые детишки, да, вот у меня двое взрослых детей. Да, у меня дочка закончила в этом году, в прошлом году, вернее, да, стоматологический колледж. И что? Зарплата максимум 30 тысяч предлагается. И что, для этого я платила 4 года обучения, чтобы она получала зарплату в 30 тысяч? И что она сделает с этой зарплатой в 30 тысяч, скажите? Она что, построит детей, построит семью? Она начнет детей рожать или что? Или как? Это просто пиздец. Нам уже со всех щелей уже открыто говорят, что все, уже они открыто признают, что все, будет жесточайший кризис, он уже есть.
Цены как поднялись, уже вся лента ТикТока и вообще пестрит о том, что люди ходят, просто снимают видео и рассказывают, показывают, какие ценники. Бананы вчера были 149 рублей, сегодня 192 рубля. Сами посмотрите. И всем похер. И всем похер. Ты идешь с одной суммой в магазин, а по факту получается, что цены совершенно другие. Не то, что каждый месяц меняются цены, а каждый день. А что они говорят? Ой, поставщики, ой, то, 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 то. Хочешь бери, хочешь не бери. Все так же и в аптеках, все так же в метро. Вот <laughs> люди рассказывают, бедные, что, блин, метро подорожало. А как людям добираться до работы, с работы? У нас вот, допустим, нет метро. Но у нас тоже в общественном транспорте уже цены поднялись. Ну и что дальше?
І на тому, друзі, в мене все. Але під завершення закликаю вас обов'язково лишайте свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!